Що прийшло Петровичу з аліекспрес? Дивимося. Так, давайте перша посилочка. І хопа! Щось маленьке, невеличке. Що це таке? Бляха, ну що, знову якісь наушники? Знову якісь наушники. Якийсь дішман, певно. Так, їдемо далі. І дивимося, що це таке прийшло ось тут. Ой, як я давно його очікував. Як я давно очікував цю штуку. Так, це у нас диспенсер для чого? Зараз подивимося, бо я їх замовляв два і точно ще не знаю. От зараз вийму і подивлюся. Так, це диспенсер для миючого засобу на кухню. Тобто, щоб не брати пляшечку, не давити на губку, не витискати, не контактувати з пляшкою, щоб взагалі тої пляшки не було на кухні. А ця штука має одразу вам витискати густий миючий засіб. Тобто не робити піну, а як заявлено в продавця, що вона одразу витискає. Так, виглядає все це діло ось тако. Дивіться, прикольна штука. Так. Інструкція є. Зарядка у нас Type-C, заряджається ось тут. Не боїться вона ні води, нічого. Можна абсолютно всю її ось так мити, тому що в мене вже є схожий диспенсер. Кому цікаво. Ось так воно все виглядає. І давайте подивимося, як... Тепер ніякі пляшки на кухні не будуть стояти. Дивіться, берете губочку, підносите і все. І розхід миючого тепер буде набагато менше. Ось тут можна поставити більшу кількість, а ось тут можна поставити меншу кількість. І він вам буде видавлювати меншу кількість. Зручно, зручно. Не береш пляшечку, просто собі підставив, надавило і миєш. Чомусь ось таку пляшечку не купиш у наших аптеках. Аптеки, давайте вже будемо якось бізнес робити разом. Так, що це за пляшечка? Я знаю, що вже прийшли холода, і нам треба рятуватися від закладеного носа, гаймориту і так далі. Тому Петрович купив ось таку штуку. Це штука для промивання носа, коли гайморит. Сюди заливається розчин, там будь-що ви там чим промиваєте носа, фурациліном чи будь-яка там фігня. Заливаєте, берете, ось тут є насадочка. Аналогічна пляшечка вже в мене багато років. О, до речі, тут мене поставили прокладочку. Аналогічна пляшечка вже в мене багато років.
Зараз покажу, як вона працює. Дуже крутезна штука, коли є гайморит, коли проблеми з носом, щоб швидко промити закладеність носа, заливається водичка, тут зверху клапан, вставляєте в носа, натискаєте, і воно все швидко промиває. В комплекті йшла ось така наклеючка, яка по ходу має показувати температуру рідини. Так, підігрів воду, дивимося пірометром, яка температура води. Орієнтовно 40 градусів. Наливаємо і будемо дивитися, що з того вийде. А ну, одним кадром. Так. Закручуємо міцно. Змінюється температура чи ні? Да, дивіться, воно ось тут показує, <laughs> бачите, ось тут 43. В цьому місці. До цього часу воно показувало ось там, а тепер показує ось тут. Ніфіга собі, наклеючка. Як це все діло відбувається? Тиснете ось цей клапан. Бачите? Ой, йо-моє. Тиснете, і воно вам потрапляє в ніс, і з другої ніздрі витікає. Дивіться, яка прикольна і зручна штука. Залив холоднішу воду, і в нас же тут показує ок. Тобто 36, 37 і 38 – це нормальна температура. Бачите, зелена шкала. Тобто вам вже не потрібно паритися, там вгадувати воду, пробувати її пальцем і так далі. Будете собі ось тут. А ну, дивіться. Ну, 35,5, 36 градусів. <laughs> Уявляєте, якась наклеючка показує чітко точну температуру, комфортну для промивання. Це холодна, вона не підходить, а це гаряча. Прикольна штука, прикольна. Однозначно, за там копійки Петрович вам її рекомендує. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке прийшло? Щось маленьке, якась коробочка гарнесенька. А це прийшли, друзі, лампочки на Ford. Лампочки на підсвітку номерного знаку. Дивіться, які. Тобто ви вже собі не паритеся, фішка під лампочку вставляєте ось цю фішечку, це закріпляєте, той ліхтарик викидаєте, цей собі ставите і все. Підходить. Ось можете поставити собі на паузу і подивитися, на який ваш Ford вона підходить. Різниця між цією і цією. Оця херня, вона не світить <laughs> абсолютно та як ця. Так, що це прийшло? А прийшов диспенсер. Ще один диспенсер. Я ж вам казав, що диспенсера має бути два. Замовляв два. Аналогічний вже у мене є. Ану.
Да, аналогічний ось такий вже в мене є. Це я вже брав для своїх знайомих, тому що подивилися в мене і кажуть: Петрович, такий класний в тебе, замов нам. Він же в мене 3 місяці, і за 3 місяці я ще навіть його не підзаряджав жодного разу. Вже 2 рази міняв бачок, тобто заливав 2 рази туди рідину. Так, роз'єм у нас тут мікро USB. Так, і що в нас? І ось тако він вмикається. Ось так. І все. Мій диспенсер працює вже 3 місяці без підзарядки, а цей, що я сьогодні вам показував. Дивіться, наскільки крутезна піна. Це мій. Тепер тут можна змінювати, скільки буде піна йти. Тобто натиснули раз, піни от стільки. Натиснули ще раз, піни буде набагато більше. Натиснули ще раз, піни буде, ну там більше, менше і дуже багато. Штука, ну дуже класна. Економія мила просто колосальна. І дуже приємно мити ним руки. Їдемо далі, крутимо педалі. Замовив недорогу зарядку в машину. Інколи мене питають підписники: Петрович, якусь недорогу і потужну. Замовив недорогу, а чи вона потужна? Фіг його знає. Писало, що дуже потужна там. Quick Charge, супер класна, супер крута. По характеристиках, де там, давайте я вам покажу, що тут ніхрена не видно. Пише, що 80 Вт, аж на 80 Вт. Тобто кожен роз'єм, я так розумію, по 40 Вт. Пізніше будуть тести, як вона працює. Оригінальний кабель до телефона включаю, показую, як працює. 12,2 вольта показує, і тут у нас показує турбозарядка. Тобто Xiaomi заряджає турбозарядкою, але не самою найшвидшою. І одразу бачимо, вольтаж падає. Досить прикольно, буде в машині видно хоча б який вольтаж в мережі. Що тут таке? Наушники, бляха. Ще одні наушники. Кому там з підписників треба наушники за 300 гривень? Будь ласка, забирайте. Погнали далі. Що це отаке? Що це таке може бути? Таке ще й велике. Що це таке? Що це за якась прикольна штука? А це... Йо-моє, вже щось випало. Це магнітола ваші Жигулі за копійки. <laughs> Дивіться, який ваш Жигуль стане модним і навороченим.
Ой, бляха. Дивіться, яка прикольна. Десь пізніше я зроблю на нього огляд, покажу, як вона працює, як там тут Android, по типу супер крута. І за фігню, там вона коштує реально фігню грошей. Так що, якщо вона не буде тупити, буде класна, то Петрович однозначно буде вам її рекомендувати до покупки. Замовив ось таку штуку, не знаю, чи вона ефективна, щоб перевірити, чи дійсно воно так. Коротше, ця штука, наносиш її на скло, ось спеціально є така губка. З однієї сторони вона такий м'який поролон, а з цієї сторони такий дуже щільний поролон, щось по типу того. Коротше, ця штука має захищати ваші вікна від роси. Тобто дощ, не дощ, ваші вікна завжди будуть залишатися абсолютно чисті. А ну хоч... А, це якась паста. <laughs> Уявляєте, це якась паста. Тобто якоюсь пастою собі втираєте лобове скло, наприклад, і все. І всі крапельки водички стікають. Так що однозначно десь там Петрович затестить. Їдемо далі. Замовив собі термометр в квартиру. Такий собі недорогенький, але щоб був функціональний. Давайте швиденько покажу. Ось такий. Правда, працює він на батареючках і має виглядати ось так. А, і він ще по типу з підтримкою Wi-Fi. Коротше, зараз підключимо і подивимось. Користуюся ним вже цілий тиждень. Дуже хороший термометр і годинник в кімнату. Дивіться. Ось тут у нас є люксометр, датчик. Я, правда, не знаю, навіщо воно мені, але хай там буде. Показує, скільки люкс освітлення в кімнаті на даний час. Не знаю, чи воно правду показує, якщо пальцем закрити, то все. Відкрити. Чим більше освітлення, тим більше показує люкс. Чи правильно воно показує, <laughs> хрен його знає, але температуру показує дуже чітко, вологість показує чітко, приконектив з додатком, з додатком працює дуже круто, все чудово, все подобається. Єдине, що будильник, ось у нас там є будильничок, функція будильничка чомусь не налаштовується в додатку. А так, за такі гроші однозначно може бути. Намахали Петровича китайці чи ні? Купив ось такий блочок на 67 Вт по типу оригінал за 200 гривень на аліекспрес, в той же час, коли в Україні його продають за 1000 гривень. Думаю, бляха, халява, треба брати. Можливо, дійсно оригінал класна штука. Тут я вже підготувався, оригінальний Xiaomi, оригінальна зарядочка від Xiaomi. Дивимося відмінності. Відмінностів майже ніяких немає, просто тут вже Витерлася фарба. І по цьому, я думаю, від мінусів також немає, тільки на оригінальному тут Xiaomi, а тут немає. Так, кабель, в принципі, однаковий. Дивимося. Ваттметр взяв, оригінальний телефон взяв. Вставляємо сюди і заодно перевіримо. Раптом вам буде цікаво, щоб зекономили гроші. Беремо наш Xiaomi і пробуємо. Так, що в нас пише? Щось так, Mi Turbo зарядка. Mi Turbo 67 Вт буде там, а ну, на Mi Turbo. 23, 24, 24 Вт. А пише 67. Хто кого намахав, я не знаю. Тепер дивимося оригінально. Я навіть ніколи чомусь і не задавався питанням, скільки оригінальний блок буде видавати. Так, а тут у нас що? Швидке заряджання 67 максимум. Тобто максимально буде швидко заряджати вашого Xiaomi. Дивіться, як побігли відсотки. Так, і тут у нас по ватах 37, 36, 35, 34. Почало падати 33. <laughs> Там 24, тут 32. Ще трішки почекаємо і буде ідентичний. Так, 33. 33. <laughs> Окей, 33. Хорошо. А якщо тепер взяти ось тако, не відходячи, як то кажуть. А ну, спробуємо. Може кабель бути просто хреновий. Я знаю ще китайців, що вони можуть дати просто хреновий кабель. А ну, спробуємо рідний кабель. Так, і на рідному кабелі, дивіться, максимальна зарядочка на рідному кабелі. А що в нас по ватах скаже? А по ватах скаже що? Ой, чекайте, бо щось там не конектиться подовжувач. А що по ватах? 20 Вт, 21, 23, 25, 28, 31, 32. <laughs> Ну, коротше, все круто. Тільки єдиний мінус ось цього кабеля. Він реально хреновий. А якщо брати оригінальний кабель і ось цей блочок можна просто купити окремо за 150 гривень на AliExpress і будете собі мати щастя. І не треба переплачувати 1000 гривень. Оголошую ціни, поки не забувся. Так, наушники 400 гривень, ці 300 гривень. Так, ось ця штука, щоб не пітніло, 150 гривень. Так, ось ці на підсвітку 150 гривень. Ось ця штука коштує 100 гривень. І по відгукам у продавця дуже хороші відгуки, що класна штука. За 100 гривень, я думаю, однозначно може бути. Так, ось це коштує 400 гривень. Це 200 гривень. Пляшечка 80 гривень для промивання.
Так, ось цей диспенсер для рідкого, для миючого засобу 850 гривень, а ось цей коштує 350 гривень. Магнітола 1200 гривень. Так, кому треба магнітолу, кому там, я не знаю, що кому там треба, наушники, ось це, що там кому треба, коротше, ви пишіть Петровичу і щось та й вам дістанеться. Всім дякую і до побачення.